Як людині з нуля почати заробляти онлайн хоча б першу тисячу доларів, правильно? Ну, давай я просто мій досвід згадаю. Я шукав взагалі, як можна заробляти, я дуже швидко зрозумів, що фізичні роботи чи роботи на дядю це точно не мій варіант. Мені краще не продати своє життя, комусь отримати за це якусь фіксовану зарплату, а мені краще мати об'єм роботи, і наскільки добре я з неї справлюсь, стільки я сам і зароблю з різних людей. Оце важливо зрозуміти. І в цьому напрямку ти потім дивишся. Ну давай я просто онлайн розберу, От, на, на прикладі маркетингу. Я бачу бізнеси, яким потрібно розкручувати сторінки в соціальних мережах. Я так, якщо цьому не научиться. я можу стати експертом, і вони будуть платити мені гроші. Я цьому Почився. Перші клієнти, понятно, безплатно були. Місяць-два я попрацював безплатно, потім вже почав брати гроші за це, розкручувати сторінки, був нормальний результат. Їхні друзі питали, де ти цього маркетолога взяв, Появлявся мій контакт, я починав працювати дуже просто. Поним? Не треба ніяких ні коледжів закінчувати, ні інститутів, нічого. Тобі треба знайти потреби людей, які тобі треба закрити, і просто навчитися бути хоча б мінімальним експертом, щоб це робити. І Ти за це будеш отримувати гроші. Це набагато, це важко людям зрозуміти, бо всі звикли, що я йду на роботу, мені платять зарплату, це якась там стабільність. Тобто це стабільність з утра до вечора на когось роботу, він приходить домой віддохнути. Можуть щось з дітьми поспілкуватися і все. І а, на прикладі просто заробітку онлайн, мижуть українцям, даємо змогу, Виставляєте просто відео і будете заробляти за це гроші. по 100 тисяч гривень люди зараз заробляють. Будь ласка, за посиланням в шапці профілю, до речі, є ця інформація.